Здоровенькі були.
Так гостей на подвір'ї зустрічає Ілько Лоцко і веде у свою майстерню.
Пішли зі мною.
Чоловік розповів, що захопився грою на скрипці в дитинстві, коли побачив інструмент на весіллі.
Мама потім мені купила таку настоящу скрипку. І я почав над цим грати і моментом навчився. О, без всякого якого. Ніхто мене не вчив. Абсолютно. Я сам від себе. шістнадцять років, то я вже ходив по весіллі, грав на весіллі.
Окрім цього, десять років працював завідувачем сільського клубу та двадцять п'ять на залізниці. Коли вийшов на пенсію, вирішив самостійно створювати скрипки. Показує форми, які використовують для створення інструмента.
Сюди прикладаю. О, і тим його тим. От, наприклад, треба мені так було вигнути. От.
Отак спеціальними затискачами майстер формує одну зі стінок скрипки, а потім вирізає під форму основу скрипки.
Той кучерявий явер. Бачите, у нього ото е, поперек слої. Я, наприклад, розпилюю наполовину. Так во. І потім склею докупи. Получається одна доска. І потім з тої доски беру форму, провів і обрізав, і потім виробляєш з лобзиками всякими.
Кучерявий явір використовує для нижнього дека, а місцевий для верхнього. Чоловік розповідає, що від дерева залежить звук скрипки. Розміри інструменту він списав з власної скрипки, яку привезли з Італії. Показує скрипки, які зробив власноруч.
Мої роботи. Отой вус, що я вам розказував.
Таку скрипку Ілько Лоцко може зробити за місяць. Готові скрипки майстер продає та часто сам грає і пригадує місцеві весільні пісні.
До хати йдуть марш.
Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.